Що таке мова?
А рідна мова – найсильніша зброя, осічки не дає вона в бою, і гідно виступить в нерівному двобою, та честь і славу захистить свою.
Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова — то предків надбання, мова — багатство моє.
З чим у вас асоціюється рідна мова?
О, мово рідна, ти моя, це небо, ріки і земля, це ніжна пісня колискова, зоря прекрасна світанкова. О, мово, страднице моя, оці луги, оці поля.
Місячне сяйво і спів солов'я, півонії, мальви, жоржини, моря бриліантів – це мова моя, це мова моєї України, це матері мова, я звуки твої люблю, наче очі дитини.
Яка вона, рідна мова?
Велична, щедра й прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода. Це України мова барвінкова, така багата й вічно молода. Рідна мова, мов гірська вода.
Ти могутня і проста, ти стара і вічно нова. Ти могутня рідна мова, мова, пісня колискова, мова матері уста.
Чому мова надзвичайно важлива для народу?
В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність.
Бо в мові сила, мова – код народу, в ній єдність наша, розум, мудрість – все. Вона дає нам волю і свободу і до вершин найвищих піднесе.
У чому значущість слова?
О, рідне слово, хто без тебе я? Німий жебрак, старцюючий бродяга, мертвяк, оброслий питтям саркофага, прах, купа жалюгідного рам'я. Моя ти пісня, сила і відвага, моє вселюдське і мамине ім'я.
Що б, здавалося, слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива. Як їх почує, знать, од Бога. І голос той, і ті слова ідуть меж люди.
Що б ви сказали, дякуючи мові?
Дякую, що в колиску клала немовлям, вела за руку, берегла від лиха, учила перше слово вимовляти і хліб пекла, замішаний на слові.
Велика дяка тим словам, які підтримували дух, які так радували слух, в яких увесь наш сенс життя і зрадників тих каяття.
Що б ви побажали рідній мові?
Мова рідна, розквітай з роками, хай вшановують тебе в віках, щоб теплом і ніжними словами ти була в народах на вустах.
Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова, у барвінки зодягайся, моє щире слово, колоситься житом в полі, піснею в оселі, щоб зростали наші діти щирі та веселі.